Вітаю! Сьогодні дуже хороша новина, від якої, я думаю, радіє вся Україна, що з полону, з російського полону повернули сорок п'ять бійців Азову. Це, якщо не помиляюсь, сорок два чоловіки і три жінки. Це захисники, їх повернули. Це велика радість. Всі, хто дочекався своїх рідних з полону, я всіх вітаю. Щиро за всіх радію. Але я знаю, що дуже багато людей, які досі чекають на своїх захисників, чекають того обміну, щоб людина повернулася з полону, або просто чекають людину, яка пропала безвісти, і ви сподіваєтеся, що, можливо, вона в полоні, вона знайдеться. Для тих всіх, хто чекає своїх рідних або просто знайомих, близьких з полону, тоді це ворожіння для вас. Подумайте про того, кого ви чекаєте, або, можливо, ви не знаєте, що з людиною, а руни вам дадуть пророцтво. Чи повернеться ця людина з полону, чи, чи вдасться її звільнити, або чи знайдеться вона, якщо вона пропала безвісти. Буде двадцять чотири варіанти. На весь футерк зробимо. Це буде магічне ворожіння. Будь ласка, загадайте не просто людину, а ще загадайте терміни. Приблизні терміни, коли ви, ви очікуєте, що її повернуть з полону. Подумайте поки. Можете на кількох людей. Одна руна – це одна людина. І подумайте про терміни. Ви можете загадати кілька термінів, скажімо, одна руна – такий термін, потім інший, на другу руну та сама людина, але інший термін. Розумієте? Тобто загадуйте людину і термін, коли ви чекаєте на повернення. двадцять чотири варіанти. Всі в описі я залишу всі тайм-коди. Перший, другий, третій, четвертий, отак іде рахунок. Дев'ятий і так далі. А, да, і вже далі, двадцять четвертий, далі вже. Ось, ось так, ось так рахується. Все, обирайте, обирайте позицію. Дам вам пару секунд. Загадуйте. Все, я починаю. Якщо ви не встигли обрати, натисніть на паузу. Або поверніться по тайм-коду, там, де вибір позиції. Все, перший варіант. Чи повернеться людина з полону загаданий термін? Терміни ще загадуйте. Так, сто відсотків. сто відсотків так. Перший варіант, да, повернеться в той термін, який ви загадали. Другий варіант. Так, повернеться в той термін, який ви загадали, але ви знаєте, ви якось Знаєте, може, може ви, це якось буде для вас вже, чи ви надію втратите, чи якось так, це буде дуже несподівано, але повернеться. Третій варіант. Так, сто відсотків так. Причому дуже швидко, можливо, навіть швидше, ніж ви очікуєте. Четвертий варіант. Да, сто відсотків так. Е, протягом року. Тут термін може бути протягом року. Десь так. Да. Але повернеться. П'ятий варіант. Не в той термін, який ви загадали. Але людина повернеться, але не в той термін. Шостий варіант. Не в той термін, який ви загадали. Сили не вистачить наче. Або, знаєте, тут або після війни вже, після закінчення війни. Тут якоїсь сили зараз не вистачає. Геть не в той термін. Там може бути от, от схоже, що після закінчення війни. Сьомий варіант. Так, повернеться, буде обмін. Тут конкретно обміняють. Тут конкретно обміняють в ті терміни, в які ви задумали. Тут конкретно перехід. Восьмий варіант. Інформації якоїсь не вистачає, вам треба зібрати інформацію. Ви або щось, або, знаєте, може ви якось некоректно подали інформацію. Пере, перепровірте, може людина не в тих списках на обмін. Щось тут, тут не можуть людину обміняти через якусь плутанину з інформацією. Перепровірте. Так, дев'ятий варіант. Ой, да, сто відсотків радіти будете. Да, да, дев'ятий варіант, так, в ті терміни, які загадали. Десятий варіант. Десятий варіант, загадайте інший варіант. Не знаю, тут е, не знаю. Загадайте інший варіант. Я не можу вам сказати. Тут п'ятдесят на п'ятдесят. У когось людина вже загинула. Розумієте, або загине там у полоні. А у когось повернуть, причому дуже швидко. Загадайте інший варіант. Одинадцятий. Так, сто відсотків. сто відсотків так. І, ви знаєте, якось військові дуже сильно в цьому допоможуть. От якісь ем, такі, знаєте, слухайте, дуже-дуже авторитетні військові допоможуть тут. Угу, так. Так, це у нас який дванадцятий, да? Ви знаєте, повернуть, але зараз ситуація заморожена. Або перезагадайте інший варіант, але не в той, геть не в той термін, в який зараз ситуація зупинилася, геть не в той термін, в який ви загадали. Перезагадайте варіант, щоб термін уточнити, але тут людина повернеться. Тринадцятий.
Да, сто відсотків. сто відсотків. В той термін, який ви загадали, чотирнадцять. Да, сто відсотків так, сто відсотків так. В той термін, який ви загадали, п'ятнадцять. А, дивіться, моліться за людину, тому що тут в ті терміни, які ви загадали, людина не повернеться. І вам треба молитися за людину. Тут як вищі сили від цієї людини відвернулися. Розумієте? Помоліться за неї. Або і перезагадайте термін, тому що в той термін, який ви загадали, вона не повернеться. шістнадцять. Ви знаєте, да? Повернеться. Повернеться. І тут в більшості після війни. Угу. сімнадцятий. Ні, тут ні, на жаль. На сімнадцятий варіант. Тут, знаєте, тут таке може бути, або людина загинула, її немає, або вона не доживе до обміну, або якщо повернеться, то дуже скаліченою. Тут, на жаль, тут дуже поганий варіант. Якщо ви загадали людину, яка пропала безвісти, то, на жаль, ну я не бачу, по беркані перевернуті це. Її, може бути, в живих немає. Ну, можете перезагадати варіант. Тут, ну, тут дуже складний варіант. вісімнадцятий. Ну, дивіться, в ті, в ті, в ті терміни, які ви загадали, не повернеться, сто відсотків ні. А, перезагадайте термін. Тут потрібно вам перез... тут, тут в ті терміни, які загадали, точно ні. дев'ятнадцятий. Да, дев'ятнадцятий так, сто відсотків, сто відсотків, ще й може й швидше, ніж ви думаєте. двадцятий. Так, сто відсотків буде обмін по партнерству, обміняють, все, все буде нормально, все буде нормально. А, так, двадцять перший. Тут, е, слухайте, тут щось якось рід так відвернувся від цієї людини. Е, дивіться, в ті терміни точно не повернеться, це перше. Друге, якщо людина пропала безвісти, то, скоріш за все, її вже немає в живих. І ще, знаєте, тут, наче, якщо ви загадали не свого рідного, а хтось, то тут може таке бути, що родичі некоректно подали інформацію про людину. Тут треба пере-, перепровірити, чи є людина в списках на обмін. Розумієте?
Так, двадцять. Е, якщо, дивіться, якщо людина жива, то її можна повернути. Розумієте? Її можна повернути, але треба перепровірити там в цих всіх списках, оцю інформацію перепровірити. Тут родичі, як, знаєте, якби похлопотать мають родичі. Тобто по, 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 якось вкластися в цей процес мають родичі. От, вибігати, так сказати, щоб, щоб обміняли. І, в принципі, цю людину можна повернути, але тут треба докласти зусилля, саме щоб рідні доклали зусиль. Перше і друге, але не в ті терміни, можливо, пізніше, не, не в ті терміни, які загадали. двадцять другий варіант. Поки що ні, тут дорога закрита, на обмін тут дорога закрита, але вона відкриється. Людину, людину можна повернути, але просто не зараз, тут просто дорога на цей обмін закрита чомусь. Але її можна відкрити. В інші терміни повернеться, просто пізніше. двадцять третій варіант. Ой, сто відсотків так. двадцять третій варіант сто відсотків так. І двадцять четвертий варіант. А ви знаєте, тут енергії трохи не вистачає. Тут, може, знаєте, коли людина повернутися? Після закінчення війни. От. Тут після закінчення війни, тут якось так, ем, наче чи тут треба по, ну, по, постаратися, щоб цю людину повернули з полону, але от якось так іде, що після закінчення війни може повернутися. От. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені зробити це ворожіння, передати цю інформацію. Я закриваю це ворожіння. Я всім бажаю, аби всі дочекалися своїх рідних, щоб ми дочекалися своїх героїв, щоб всіх повернули. Якщо, дивіться, якщо вам потрібна, якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте в коментарях, я відповім. Якщо вам потрібні якісь поради з приводу, що ви можете зробити, щоб ваших рідних повернули з полону, може помолитися якось чи якось звернутися до роду. Ну, ви, от ви не знаєте, що вже робити. Да? А, теж пишіть в коментарях, я зберу ці коментарі і запишу якесь відео окремо з якимись порадами, що можна в магічному плані зробити. А все. Бережіть себе, своїх рідних, не втрачайте надію на повернення тих, кого ви чекаєте. Слава Україні!